Привіт, друзі! Сьогодні готуємо не за планом, але точно смачно. Світла немає, духовка мовчить, але це не причина відмовлятися від випічки. Ми знайшли вихід. Готуємо просто на сковороді. Покажу, як без духовки зробити рум'яно, ароматно і так смачно, що ніхто й не здогадається, як це ми готували. Тож, залишайтеся, буде дуже цікаво і апетитно.
Так, полстакана холодного молока, пів склянки кип'ятку, пів склянки олії, тридцять грам мокрих або десять грам сухих дріжджів, цукор, сіль і секретний інгредієнт оцет дев'ятипроцентний, одна столова ложка, борошно, так, чотири столових ложки. Все гарненько перемішали і залишаємо хвилин на десять, почне працювати. Так, минуло десять хвилин. Подивіться, о, яка краса. Так, і додаємо, гляньте, ви бачите, що твориться. Три стакана борошна. Два, три. А четвертий ми вже кинули, пам'ятаєте, на пару. Сподіваюсь, цього нам вистачить. Дивіться, нічого не липне до рук. Все ідеально. Все. Все. Так, ставимо, гляньте, тісто прекрасно. На п'ятдесят нічого не липне, бачите? п'ятдесят хвилин на розстойку. Накриваємо і на розстойку в тепле місце. По масці наших пиріжків нам потрібно жовток, трішечки цукру, ось так буквально, і обов'язково трішечки ванільки і звичайної водички. Можна молочка. Так, дивіться, ось наше тісто. Я вже обмяла, гляньте, яке класне. Бачите? Обалденне. Тепер ми формуємо з нього шарики. До рук не прилипає нічого, гляньте. Формуємо шарики. Такі. Так, накриваємо плівкою, накриваю полотенцем і десять хвилин відпочивають. Так, відкриваємо і формуємо наші, гляньте, які воздушні. Клас. Не треба ніякої качалки. Ось так розподілили. Дивіться.
І тут робите, що тупим краєм ножа. Дивіться, що я роблю. Ось так. Беремо сосисочку і отак закатуємо. Все. Бачите, витягуємо. Бачите, дуже легко. Не липне, не до ручок. Можете качалкою скористатися. Я не бажаю. Прорізайте гарніше отак, прямо щоб прорізано було. Так, і завертаємо. Бачите, як легко і просто. Ось. Тепер змащуємо жовточком. Присипаємо кунжутом. Ну, це за бажанням. Можете цього не робити. Я люблю. Ну що, люди, у нас ніякі графіки виключають, включають світло, коли кому вздумається. В общем, духовка розогрілась, поставить пірожочки, а світа нема. Тому дивіться, що роблю. Нагріла сковородку, накрила, будемо пекти в сковородці на газу. А що робити? Ну, ось так приходиться не пекти, а смажити. Ну, майже печення, бачите, перевертаємо. Я тільки що перевернула. І ось так готуємо, бачите? А що робити? Треба виходити з положення. Ось так. Печемо. Буде все одно смачно. Дивіться. Все одно у нас з вами все вийде.
Ну що ж, як бачите, навіть без світла можна готувати смачно. Сковорода на сьогодні реально виручила, а результат все одно вийшов апетитний. Не бійтеся експериментувати, головне бажання і трішки фантазії. Якщо вам сподобався такий спосіб приготування, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую, що були зі мною. Мира вам, щастя, добра, світла і всього найкращого. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.